Привіт усім! Сьогодні ми оглянемо Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року випуску. Це універсал із бензиновим двигуном два нуль і автоматичною коробкою передач. Avensis свого часу був популярним вибором для сімейних авто завдяки надійністю, просторістю та комфортною їздою. Давайте ближче подивимося, чим ця модель цікава. Зовнішній вигляд. Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року має елегантний функціональний дизайн, універсальний кузов, забезпечує не тільки стиль, а й практичність. Зверніть увагу на великі бокові дзеркала та продуману форму фар, яка додає авто сучасного вигляду навіть через майже двадцять років. Особливо приємно є великий багажник, який стане в пригоді для сімейних подорожей або перевезення великих речей. Складні задні сидіння додають ще більшої можливості для перевезення. Салон та комфорт. Усередині Toyota Avensis виглядає затишно і функціонально. М'які на дотик матеріали і оригінальний дизайн сидінь роблять салон приємним для тривалих поїздок. Панель приладів проста і інтуїтивно зрозуміла. Тут є все необхідне для комфортної їзди. Позаду також достатньо місця, тож навіть пасажири з ростом понад сто вісімдесят сантиметрів почуватимуться комфортно. Крім того, простір для ніг і голови забезпечує зручність для довгих подорожей. Технічні особливості та продуктивність. Під капотом Avensis має бензиновий двигун об'ємом два нуль літра, який розвиває близько ста п'ятдесяти кінських сил. АвтоматичнаКоробка передач робить поїздку плавною та приємною. Цей двигун славиться своєю надійністю і досить помірним споживанням палива для свого класу. Витрати палива близько десяти літрів на сто кілометрів у місті та близько семи літрів на трасі. Toyota Avensis відома своєю невибагливістю в обслуговуванні, що робить її чудовим варіантом для тих, хто шукає надійне авто. Ходові якості. Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року відчувається стабільною та надійною на дорозі. Плавний хід та чітке керування роблять її приємною в керуванні, особливо на трасі. Автомобіль добре тримає дорогу, а автоматична коробка передач плавно перемикає передачі. Якщо вам потрібен автомобіль для щоденних поїздок або для родинних подорожей, Avensis добре справляється з обома цими завданнями. Підсумовуючи, Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року – це універсал, який поєднує в собі комфорт, практичність та надійність. Він чудово підходить для сімей, які цінують простір та економічність. Якщо ви шукаєте перевірений часом автомобіль, Toyota Avensis вартий вашої уваги. Дякую, що були з нами, та до нових зустрічей. Також залишайте свої коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.